Ось і все.
Якби тоді я змогла прийняти інше рішення, я б не втратила його. Я не хочу ще раз проходити через це. Якби ж у мене був ще один шанс. Я пам'ятаю цю вечірку. Я закохалася у вас з першого погляду.
Я Гейтс Теос Рев. Приймаю ваші милі залицяння.
Це голос проклятого імператора драконів.
Ти хочеш вийти за мене заміж? Невже я тобі подобаюся?
Що?
Ха-ха-ха, я тобі казав.
А в майбутньому він зовсім не такий.
Мені ще ніхто ніколи не казав, що кохає мене.
Виявляється, він непогана людина.
Ти серйозно?
Але я вам пообіцяла! Я захищатиму його величність. Я ж пообіцяла зробити вас щасливим.
Слухай, а твоя дружина цікава.
Сьогодні я покажу тобі свого дракона.
Я другий принц імперії. Сама винна, дурепо!
Я зможу це зробити.
І як же?
Я зламаю цю стіну. Повернувшись на 6 років назад, я не можу дозволити собі просто так витрачати час.
Перстень королеви драконів є доказом того, що тепер ти моя дружина.